Ось докупили сьогодні на ринку два набора рожкових ключів. Ось з цієї сторони накидні від 32 до 6. Чи від 6 до 32. Решив взяти два різних. Інтертул і сталь, подивимося. Може, якийсь буде лучший, якийсь хужий. В общем, оцей отдали за 2000, а цей за 1900. І ще подарили, ось дякую магазину, отакий набор викруток. Кажуть, дуже міцні, хороші викрутки. Ось написано 250. А це ось все провода, дуже потужні провода, щоб заводити якусь потужну техніку. Тут 35 квадрат. І оце вони кажуть, це що десь випало. І це вони кажуть не залізо, а це лужоне. Лужоні контакти. Ось. Значить, два комплекта по 4 метра. Отдали за 2400. Тобто 4800 за два комплекта. Це Кам'янець-Подільський. В Кам'янець-Подільському роблять. Ну, в общем, тут іменно реально медь, а не крашений алюміній, як в китайців. Китайці дивилися, такі тонші провода, то коштують щось 1100, а за 1600, ну, вже такі більш потовстіші. Це крашений алюміній. То вирішили взяти українські. Такі видно, що дуже грубий провод. Ну, от якось так.